Добрий ранок, шановні друзі. Радий вітати вас на каналі. Як бачите, сьогодні, ну як сьогодні, вже декілька попередніх днів ми оремо кукурузиня під соняшник. Ось бачите, вже добрий кусочок гепнули, залишилось десь в районі 50 гектарів. Ось бачите, там кінець поля. Вже ми 40 гектарів кукурузи, грубо кажучи, виорали. Що можна сказати? Були маленькі дощі, дуже рясна роса зранку. Воно це все земля в себе натягує. І земля, я вам вийду, стану, покажу, як пластилін. Буквально береш в руку, вона ліпиться. І тако, якщо їхати, стати проти сонця, то десь, ну скажімо так, відсотків 10, наче як дзеркало. Воно все об плуг зализується, все блистить. І ось подивіться, бачите, трошки нам підкинули органіки. Кидають нам органічних добрив, ми так домовилися, нам вивозять. Сюди на поле розгортаємо. Ну, вивозять звичайними прицепами, бо ну, розкидача немає. Розгортаємо. Знаєте, хоч трошки на наступний рік під соняшник трошки треба дати, бо мінерального живлення не буде як такого рясного і дуже крутого. Будемо давати якусь таку мінімальну норму і все. Ось бачите, таку з прицепа виливають, потім бульдозером розгортаємо. Отаке воно, звісно, темного кольору, скажімо так, давнє. Ходимо по комп'ютеру 7 кілометрів, по навігатору 6,4, 6,5, де як яка нагрузка, ось 6,7 проскочило. Якщо з горки, то майже стик в стик іде там на комп'ютері трактора показує 7 і показує 7 на навігаторі. Під горку зазор трошки більший, бо пробуксовка є. Пробуксовку ніхто не відміняв. Ось бачите, якраз доходимо до самого цимусу. Запах, звісно, тут у нього такий, що йоперний балет. І воно як масло все сховалося, то що треба.
Колись нам також вивозили дану жижу, дану органіку, то я вам скажу, кукуруза на ньому просто пісня. Будемо надіятися, що на наступний рік складуться всі умови і тут буде соняшник теж непоганий. Ну, але все покаже майбутнє. Що ж, став зупинитися, показати вам, як ми все робимо. Ось як бачите, земля блистить, воно ще й ось гарно видно, як воно все блистить. Полірується об плуг. Ось, подивіться, земля у нас, бачите, вона прям, ну ось як глина. Вона мокра, прям дуже чувствується, що волога прям присутня капітально. Так, орали ми. Ой, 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 з борозни чуть не шльопнувся. Так, орали ми соняшник. І ви пам'ятаєте, що і в коментарях мені писали, що заднє колесо у нас пригає. Пригає, значить воно не виконує свою функцію, не налаштоване. Дослухалися, да, помічали, що він не йшов задній корпус на свою глибину. Позвонили, уточнили. Коротше, нам сказали, що якщо оборотний плуг задок скаче, коли трактор йде в борозні, немає ось цієї вертикалі на корпус. Значить, корпус або сильно завалений, або він недокручений. Погралися трошки з цими вінтами. Ось з оцими. Ось з оцими вінтами трошки покрутилися. Той ми не трогали. Да, той не трогали, з оцим покрутилися. І все класно, чітко. Ось подивіться, бачите, колесо. Ми його заглибили на всю, тому що, бачите, налипає на колесо добрий слой. І виходить, те, що ми заглибили його на всю, у нас було, здається, ми додали два отвори. На два отвори ми сунули нижче кріплення. Але по глибині вийшло все те саме. За рахунок того, що в нас налипає сюди, збільшується діаметр колеса, глибина залишається та сама. Давайте зараз з вами поміряємо. Зараз у нас тут є такий чарівний ключ. Ось бачите, ящика вже самі мудрували, тому що воно за сидінням там все гуркоче. Мені це не подобалося. Так, де цей наш чарівний ключик? Зараз я його знайду. Ага, ось він.
Опа. Ось бачите, отакий ключик з поділками йшов в комплекті з цим драконом. Так, якщо подивитися по борозні, ось давайте тут де плуг. По борозні. Ось я поставлю. Де в нас верх? Ось 20. Ну, грубо кажучи, можна сказати, оце трошки вище тіні, там 26, 27 сантиметрів. 27 сантиметрів по борозні. А зараз поміряємо ще. Так, десь тако, щоб грудок не було. Звісно, тут вибрати це місце, де нема грудок, доволі важко. Ага. Тут щось взагалі наче і не оралося. Ух ти що! Ох, провалився. Так, тепер топчемо. Топчемо, топчемо. Там, походу, грудка гарна. Зараз подивимося, що воно буде показувати. Опа. Ось подивіться, так як і по борозні. У нас ось є 25, 26, 27, 28 сантиметрів. Нормально пойдет. Під соняшник. Можна, звісно, і глибше, але трохи зекономимо солярку, тому що цього року солярка не необхідність, а розкіш. Тому, друзі, працюємо далі. Хочемо все ж зробити для наступного врожаю. Отак. Отакі, друзі, пироги. Зараз я сяду в трактор. Далі будемо орати. Напишіть в коментарях, як вам взагалі оранка. Чи вже все подобається в налаштуванні плуга, я тоді дослухався до коментарів. Фух, все тоді, я поїхав. Друзі, ще одне забув сказати, розказати. Як пам'ятаєте ж, дивилися відео про те, як ми мульчували, збивали всю стерню, тому що забивало. Забув сказати, що конкретно забивало. Зараз також є така проблема, але вона дуже вкрай рідко. Получається, коли колесо піднімається ось сюди, і тут зменшується зазор між колесом і стойкою. І оце буває набиває, навіть не набиває, воно буває набирається на першому корпусі, частину кидає в борозну, частину скидує на другий корпус. Потім, коли з другого корпусу скидає на третій, тут вже заважає третьому корпусу, наприклад, частину приорати, а частину кинути назад за плуг.
Тут стоїть колесо, і воно починає ось тут набиратися. Ми перебили, воно стало все мілкіше, і така проблема ушла. Вона там може, я не знаю, раз на 7-8 гектарів оце наб'ється. І то, якщо набивається, припідняв легенько плуга, воно все висипалося донизу саме і все. Сів, поїхав, не треба вилазити, чистити. І як бачите, ось з цього отвору на цей переставили на третьому корпусі, тільки на третьому корпусі переставили предплужник, тому що ось оцей ніж, який йде типу як відрізний для борозни. І як бачите, оцей ось зазорчик між стойкою предплужника, він був отут. І тут цей зазор взагалі тут був там, може, в два рази менший. І оце тако сюди заклинює грудку між стойкою і ножом. І воно, звісно, саме починає набирати, набивати, забивати. І бувало таке, що вибити, ну, так запресовувало, що випихати звідти цю грудку було вкрай важко. То взяли, передвинули. Робота предплужника не помінялася абсолютно ніяк. Ні в кращу, ні в хужу сторону. Як працював хорошо, так і працює. А збільшили зазор ось цей. І все, також проблема ушла. То, як я казав, кажу, я при оранці з трактора вилазити не планую. Оце так воно і вийшло. Ось бачите, на колесо набрало. Тут є ось кріплення для чистика, але його треба ще придумати. Надо буде зробити, бо якщо така оранка, ось бачите, то треба його поставити і не переживати, що десь там воно буде мілкіше чи глибше лізти. Ну як, коли на колесі налипло, то глибше він точно лізти не буде. Бачите, ось у нас прям після роси, отака у нас роса, що ж абсолютно воно все таке мокрюще, то ходимо туди більше до гори, назад, типу, ми в основному йдемо донизу. То туди ходимо з блокіровкою, а назад уже біжить він без блокіровки. Що ж, друзі, працюємо, зараз ще перевернути його треба і далі. І так, друзі, виїхали ми вже після ТО, після того, як зробили чистик на поле, он Серега доїжджає. Там он також техніка працює, вивозять, возять какулю. Все як положено. Зараз будемо дивитися, як воно з чистиком. Я думаю, що буде все чітко, тому що, ось бачите, воно все рідке і налипає, потім колесо мокріє, і сама шелуха починає налипати на саме колесо. Зараз будемо дивитися, як воно виходить. Серега він уже гребе, летить на всіх парах. Отакі справи. Звісно, запах.
Ну, на чистик набирає, але колесо саме по собі чисте, на нього не налипає. В принципі, будемо в роботі наблюдати. Ось така, друзі, оранка. Долота, звісно, вже на плугові не першої свіжості, але ось сантиметрів, так як ми міряли, глибину тримає. Десь до 30 сантиметрів буде. Що ж, друзі, ми працюємо далі. Вам дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних врожаїв, чудової погоди. Скоро вже зима буде по прогнозу. Всім дякую за перегляд, коментар, лайк. До побачення.